В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Ніч без обстрілів. Цивільні громадяни мають десять днів на повернення зброї. Мітинг під стінами прокуратури проти чорних лісорубів. Саме про це розкажемо сьогодні і не тільки, тож долучайтеся. Без обстрілів і без надзвичайних ситуацій. Так минула ніч у Дніпропетровській області. Дякую усім, хто тримає на собі Україну за цей ранок в українському Дніпрі, Нікополі, Марганці та Кривому Розі. За синьо-жовтий стяг, що майорить у кожному місті та селі області. Під серцем його тримають наші воїни. Він додає їм впевненості не менше за бронежилет. Звернувся до мешканців області голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Про ситуацію в Нікополі більш детально розповість міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю, без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, усуваємо наслідки обстрілів. Комунальні підприємства виконують свою роботу. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстріла в нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Цивільні громадяни мають повернути вогнепальну зброю та боєприпаси до неї протягом десяти днів. Такі терміни озвучив на традиційній нараді з правоохоронцями голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цитую. Справа в тому, що на початку повномасштабного вторгнення цивільним громадянам надали зброю для захисту їхніх родин та домівок. Коли ситуація в регіоні стабілізувалася, частина людей повернула зброю, решта залишила на руках. Списки цих громадян нам відомі, оприлюднювати їх ми поки не будемо. Але ще раз наголошую, у них є десять днів на повернення зброї в установленому порядку, наголосив очільник області Сергій Лисак. Також на нараді обговорили питання щодо активізації розмінування територій. Його слід завершити до початку весняних польових робіт. Крім того, з правоохоронцями говорили про продовження наведення ладу у криміногенній ситуації регіону. Виконання озвучених вимог губернатор контролюватиме особисто.
На Дніпропетровщині зустріли штурмову роту, яка повернулась після виконання бойових завдань у Бахмуті. Захисників зібрали на урочисте шикування. Бійцям щиро подякували, вручили їм державні і обласні нагороди. Всі подробиці знає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
З серпня дві тисячі двадцять другого року бійці виконували бойові завдання у найгарячіших точках Донеччини, зокрема у Майорську, Торецьку, селищі Нью-Йорк. Мужньо утримували позиції на лінії зіткнення і впевнено нищили ворога, охороняли критично важливі об'єкти інфраструктури. Нині ж штурмовики повернулися з найзапеклішої ділянки передової – Бахмуту. До бійців звернувся голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні прийшли відзначити державними нагородами, нагородами і обласної ради, нагородами всієї єпархії Української православної церкви хлопців, які повернулися щойно фактично з ротації саме найгарячіших точок нашої країни, фактично з-під Бахмута. Хочеться в першу чергу подякувати їм, бо майже рік назад ці хлопці не знали, що таке війна, прийшлось перевчитися і боронити рідну неньку Україну. Що дякуємо їм, слава Україні!
Очільник Дніпропетровської О В А вручив захисникам відзнаки президента за оборону України. Також бійці отримали нагороди і подяки від військового командування Міністерства оборони України. А ще позачергові звання відзначили і цінними подарунками. До привітань також приєднався голова обласної ради Микола Лукашук.
Привітали наших хлопців, наших захисників, які вже понад дев'ять років захищають рідну землю. Їхня мужність, незламність – це те, що всім нам дає оптимізм і віру в перемогу. Вони – це міць, завдяки якій сьогодні існує держава. Вони – це наша гордість. Вони, їм хочеться сказати дякую. Велике дякую за їх подвиг. Велике дякую, тому що без них не було б нас.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв, тих, хто віддав найцінніше заради перемоги України над суцільним злом. Представники духовенства помолилися за Україну та благословили наших воїнів.
Ми завжди співаємо з вами в гімні «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду». Співати співали і не знали, що ми співаємо все раніше. А сьогодні і душу, і тіло. І будьте благословенними, неушкодженими, живими і здоровими. І свято бережемо нашу святку, святу батьківщину Україну. Ми сьогодні вітаємо з тим, що ви повернулися живими і здоровими, що ви сьогодні звершуєте свій благословенний подвиг. Ми молимося за вас усердно і бережи всіх вас Бог, владу.
Щира вдячність всім, хто захищає Україну від ворога, хто звільняє нашу землю від окупантів. Разом ми обов'язково переможемо. Ян Андрусенко, Роман Авакян. Новини D один.
Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі D один. Незважаючи на постійні запевнення мерії Дніпра про начебто боротьбу з кіосками, яку вона веде у місті, нові мафи регулярно з'являються на вулицях мегаполісу. Зараз чергові мафи під приводом встановлення зупинки громадського транспорту монтують на однієї з центральних вулиць – вулиці Степана Бандери, поруч з центральним входом до ринку. Подробиці у наступному сюжеті.
Поруч з вже існуючою зупинкою громадського транспорту міська влада Дніпра вирішила встановити ще два навіса з торговельними комплексами.
Як нам стало відомо, <clears throat> тут будуються дві зупинки довжиною сорок п'ять метрів. І на цих зупинках має бути також два комплекси мафів. Це було прийнято рішення міської влади, є, відповідно, вони висвітлені на сайті, можна зайти подивитися.
У самих працівників Озерки таке витрачання бюджетних грошей під час війни на встановлення торговельних кіосків поруч з одним з найбільших ринків України викликає здивування.
У нашому місті, як завжди, нераціональне використання бюджетних коштів. Наглядний приклад не тільки ця зупинка, а ось трошки вище заміна паркану металевого, який ще може служити і служити. Його краще вирішила міська влада замінити на новий паркан, ніж пофарбувати той, що мається. Тому я вважаю, що в такий нелегкий час такі роботи, які проводяться на зараз у місті, не є обґрунтованими. Тобто я вважаю, що сьогодні набагато більші є проблеми і питання, які потрібно вирішувати по місту. А нова зупинка десь до п'ятдесяти метрів буде займати, наскільки мені відомо.
Опитані нами перехожі теж негативно сприймають таке витрачання бюджетних коштів під час війни.
Я беженка, я, як ото кажуть, без кола, без двора. Знаю, скільки тут людей, таких же самих, як я. І лучше допомогти нашим воєнним, я думаю, тільки так, чим на зупинку.
Ні-ні-ні, ми не згодні, не треба таке робити. Тим більше військовий час, це взагалі є на що тратити гроші, таке не можна робити.
Ну, я не знаю, а навіщо така велика зупинка?
Військовий час – це е, ну, не те будівництво, яке потрібно робити терміново, прямо от зараз, от края, які нам треба зараз зупинка. Є вещи, які, ну, как бы нужнее, і фінанси є, куди потратити, важливіше.
Ініціатива мерії створює незручності і для автомобілістів. Задля встановлення комплексів прибирають так званий паркувальний карман. Тож залишити своє авто біля популярного ринку містянам буде ще трудніше. Михайло Назаров, Андрій Миронюк, новини D один.
Мешканці Придніпровська вийшли на мітинг під стіни Лівобережної окружної прокуратури Дніпра. Люди обурені тим, що за незаконну вирубку дерев у Придніпровському лісі, яка сталася минулоріч у листопаді і набула широкого розголосу, винних не покарано. На мітингу побувала наша знімальна група.
Ліс не дрова. Я хочу дихати, а не жити серед бетонних джунглів. З такими плакатами небайдужі містяни влаштували мирний мітинг під стінами Лівобережної окружної прокуратури Дніпра. Людей цікавить подальший хід справи щодо незаконної вирубки дерев у Придніпровському лісі, яка відбулася торік восени. Бо досі винних у вирубці більше двох сотень здорових дерев, серед яких навіть є представлені у Червоній книзі, не покарано. По цій справі відбулося всього кілька судових засідань.
Був суд по вилученню техніки, потім е, був апеляційний суд, який е, постановив, що техніку треба відпустити повністю. Попередній суд сказав, що частковий арешт. Це нам не повідомили, ми дізналися взагалі випадково про це. І е, наразі, наскільки нам відомо, що взагалі не висунуто жодних звинувачень будь-якій особі, яка причетна до цієї вирубці, не членам комісії, ні контролюючим органам, ні виконавцю, ні замовнику. Поки що ну, це, це свавілля у, у кількості двісті десять дерев не, ніяк не, не наказано, тобто начебто нічого і не було. Чому одним оголошується вирок простим людям, скажімо так, там, які просто вирубують дерева там, в якихось зонах, а тут ми не маємо жодних взагалі покарань.
Справа просувається дуже повільно, поки нікого не, не покарали, ніякі службові особи, які підписували акти на вирубку, не були притягнуті до відповідальності. Нам не дають доступ до документів, бо не вважають нас потерпілими особами, потерпіла особа держава, і від імені держави виступає саме прокуратура. Тому ми зібралися на, на мітинг, щоб справа просувалася і була, був якийсь результат.
Весь цей час активісти не сиділи, склавши руки, а збирали доказові матеріали та зробили незалежний експертний висновок. За ним звернулися до доктора біологічних наук з приводу знищених у Придніпровському лісі дерев. Пораховано кожне спиляне дерево та визначена їх цінність для навколишнього середовища.
Було вироблено червонокнижна вільха, сорок три дерева. Це взагалі унікальне дерево, яке очищує воду, ну, підземні води, очищує повітря. Дуже багато сосни вироблено. У нас тут промисловий район, і саме цей ліс, він захищає від цих викидів, Ну, від забруднення, тобто є фільтром, природним фільтром очищення. Ми захищаємо. Ну, це, і це місто відпочинку, це місто свіжого, ковток свіжого повітря, тобто серед міста то цього кам'яного, це такий оазис свіжості лісу, це небагато де таке, таке є.
Експертний висновок е, встано- постановив, що е, в лісі вироблено двісті десять дерев. Е, Серед них е, це е, чорні вільхи, найбільше сорок п'ять дерев, акації тридцять чотири, е, береза е, вісім, е, в'яз е, малий берест е, двадцять один, е, дуб п'ять, е, каркас західний шість, е, клен гостролистий десять, клен ясеновистий сімнадцять, сосна лісова двадцять дев'ять, сосна чорна шістнадцять, е, тополі е, чотири, шовковиця біла дві, е, яблуня і ясен високий в кількості дванадцять е, одиниць, всього двісті десять дерев.
Ґрунтовний аналіз вийшов майже на двадцять сторінок. Активісти наполягають на тому, щоб до кримінального провадження було залучено цей експертний висновок, а також було призначено судову інженерно-екологічну експертизу.
Наразі ми поспілкувалися з представниками громадськості, це були заявники безпосередньо, там активісти, і ми з ними поспілкувалися, вони дізнались про хід досудового розслідування як заявники. Ми їм повідомили певні відомості, які ми могли розголосити в рамках Кримінального процесуального кодексу України. Ми почули вимоги, які хочуть там, і результати, які хочуть побачити люди зацікавлені. І наразі будемо рухатись в межах та у спосіб, передбачений законом. Проводяться певні слідчі та процесуальні дії, розголошення яких наразі може зашкодити проведенню досудового розслідування та притягненню винних осіб. Справа перебуває на контролі у керівництва прокуратури, тобто всі зацікавлені в тому, щоб винні особи були притягнуті до відповідальності.
У покаранні винних у незаконному знищенні дерев у Придніпровському лісі зацікавлена і громадськість. Ми також тримаємо цю справу на контролі і будемо вас інформувати про подальший розгляд справи. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.
Продовжуємо випуск новин. Окупант вбиває за сам факт, що ми українці, за одне слово про Україну, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Почав сьогоднішній день із засідання Ставки, детальне засідання. Розглянули ситуацію на оперативних напрямках у кожній ключовій точці боїв. Доповідали главком, командувачі, розвідка. Була особлива доповідь щодо ситуації в Бахмуті, навколо міста, більш ніж годинна розмова. Фактично саме тема Бахмута стала основною для цієї ставки. Хочу бути відвертим у таких темах. Буває, на жаль, багато різних дезінформаційних повідомлень від тих, хто навіть чути Не може абсолютно закритих розмов про оборону, але щось там стверджує про якісь нібито рішення щодо питань оборони. Суспільство має розуміти сенс наших оборонних операцій, правдивий сенс. Сьогодні на Ставці я прямо поставив питання і командувачу Хортиці генералу Сирському, і главкому Залужному про те, якою вони бачать далі оборонну операцію на Бахмутському напрямку. Чи відійти, чи продовжувати оборону і посилюватися в місті. Обидва генерали відповіли не відходити і посилюватися. Ця позиція була одноголосно підтримана Ставкою. Інших позицій не було. Я сказав главкому знайти відповідні сили, щоб допомогти хлопцям у Бахмуті. Немає такої частинки України, щоб сказати, що від неї нібито можна відмовитись. Немає такого українського окопу, в якому стійкість і героїзм наших бійців були б нібито нецінними. Окупант вбиває за сам факт, що ми українці, за одне тільки слово про Україну, за нашу мрію про Україну, за наше життя, життя українців. І ми знищуємо окупанта всюди, всюди, де це дає результат для України. Бахмут дав і дає один з найбільших результатів за час цієї війни, за час цієї битви за Донбас. Я дякую кожному солдату, хто б'ється на цьому найскладнішому напрямку, хто б'ється за всі частини нашої держави на всіх напрямках. Ми боронимо і будемо боронити кожну частинку України. Прийде час, звільнимо кожне місто, кожне село нашої держави і змусимо окупанта відповісти за кожен постріл проти України, за кожну підлість проти українців. Якщо зможемо юридично, значить юридично. Зброєю, значить зброєю. Завдяки нашій єдності, завдяки нашій рішучості, завдяки тому, що ми цінуємо всю Україну і кожного українця, ми точно знаємо результат цієї війни. І з перших днів війни знаємо, в Україні завжди звучатиме «Слава Україні!» І мільйони завжди відповідатимуть «Героям слава!» Завжди. Саме так буде. Україна не забуде подвигу кожного і кожної, чиє життя навіки дало волю для України. Сьогодні з'явилося відео, як окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: «Герою слава! Героям слава! Україні слава!» І ми знайдемо вбивць. Я дякую всім, хто зараз в бою за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу. Вічна пам'ять і шана усім українським героям різних часів, які мріяли і боролися за волю для України. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Перша леді України Олена Зеленська відвідала родину Паскевичів, які у Софіївці Криворізького району створили дитячий будинок сімейного типу. Батьки-вихователі виховували п'ятеро рідних дітей та сімнадцять прийомних. Четверо рідних та дев'ять вихованців вже дорослі і не живуть з родиною. А разом з батьками нині проживають один їхній син та восьмеро прийомних діток. З початком повномасштабного вторгнення ер еф родина була змушена залишити свій дім і евакуюватися на Львівщину. У Софіївці мали все необхідне для життя – будинок, автомобіль, присадибну ділянку. Утримували господарство, мали свою невеличку сироварню. Однак змушені були все полишити, мусили рятувати дітей від обстрілів. Фундація Олени Зеленської надала родині гуманітарну допомогу. Як відзначила перша леді України, цитую, «Людям, які стільки допомагають самі, ми просто зобов'язані допомогти. Адже саме це і захищає зараз Україна, свої родини та свій дім», зазначила Олена Зеленська. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу шістдесят осіб особового складу окупантів, дев'ять танків та одинадцять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот тридцять осіб, танків понад три тисячі, бойових броньованих машин шість тисяч сімсот чотирнадцять, артилерійських систем дві тисячі чотириста п'ятдесят шість, реактивних систем залпового вогню чотириста вісімдесят вісім, засобів протиповітряної оборони двісті п'ятдесят три, літаків триста три, гелікоптерів двісті вісімдесят дев'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад дві тисячі. До надзвичайних подій. У Павлограді загорівся житловий будинок на балконі другого поверху. Рятуючись від їдкого диму, на вогнеборців чекали жінка та троє діточок. Рятувальники допомогли родині спуститись драбиною з балкону на землю. Врятованих жінку та трьох хлопчиків доправлено на обстеження до лікувального закладу. Вогнем знищено домашнє майно в кімнаті будинку. Вкотре нагадуємо, не ігноруйте правилами пожежної безпеки.
Далі про спорт. Кам'янські спортсменки стали кращими в області з черлідингу. Тож вирушають на чемпіонат України, аби гідно представити Кам'янське і всю Дніпропетровщину. Вирішальні змагання проходитимуть у Львові. Про те, як проводжали спортсменок, знають наші колеги з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
На чемпіонат до Львова вирушили чотирнадцять спортсменок, вихованок дитячої юнацької спортивної школи номер два. Вони змагатимуться в командних та індивідуальних виступах серед юніорів та дорослих.
Ми пишаємося вашими здобутками, вашими досягненнями. Хочу подякувати вашого тренера Олену Казанець, кожну з вас за те, що прославляєте наше місто далеко за межами. І також хочу вручити вам цей подарунковий сертифікат на проїзд та проживання. І бажаю вам, щоб ви там, як завжди, зайняли призові місця.
Про те, що здобудуть перемогу та підтвердять славу Кам'янського як спортивного міста, заявляють впевнено і спортсменки з тренером, і керівник управління молоді та спорту.
На сьогодні дівчатка дуже добре готові, виступлять класно, я впевнена в них.
Очікуємо тільки перше місце.
Їдуть за перемогою. Я це не хвилююся, я якось, знаєте, впевнений в тому, що у нас дуже сильна команда. Будемо сподіватися, що в Кам'янське приїдуть медалі, приїдуть медалі, ми будемо пишатися, як і пишаємося кожним спортсменом, який виїжджає з нашого міста і захищає честь нашого Кам'янського, нашої Дніпропетровської області.
За результатами чемпіонату України відбудеться відбір спортсменок на чемпіонат Європи та світу, а також на найбільш важливі міжнародні змагання. Вболіваємо за дівчат та бажаємо їм тільки успіхів. Ірада Акімова, Максим Алещенко, спеціально для телеканалу D один.
Леся Цуренко у першому раунді у кваліфікації турніру дабл ю ті ей тисяча в Індіан Велс обіграла американку Тейлор Таунсенд. Цуренко програла перший сет на тайбрейку, але у двох наступних партіях не залишила шансів суперниці. Гра завершилася з рахунком шість сім та двічі по шість один. І про погоду на середу, восьме березня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від трьох градусів тепла вночі до дванадцяти градусів тепла вдень. Вітер південний до семи метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят шість відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу усього цивілізованого світу. Разом переможемо.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру! Слава Україні!